На Сумщині через ворожі обстріли станом на двадцять перше листопада ще сімдесят чотири громади не отримали спеціальні перепустки для в'їзду-виїзду в п'ятикілометрову прикордонну зону, де правопорядок забезпечується комендантською службою.
На сьогоднішній день із ста п'ятнадцяти населених пунктів отримані перепустки тільки сорок одна громада, що складає тридцять три відсотки. Це питання стоїть на постійному контролі Сумської обласної військової адміністрації. З об'єктивних причин внаслідок ворожих ударів було знищено виготовлені перепустки та оргтехніку.
Визначений е, орган управління, який видавав е, ці перепустки, які виготовили і мав базу даних, яку ви подавали, внаслідок е, ракетного удару постраждав і обладнання, і ці перепустки. Тому о, така сьогодні є ситуація, що треба нам час, щоб це відновити.
Питання виготовлення та видачі спеціальних перепусток у п'ятикілометрову зону голова Сумської О В А Володимир Артюх тримає на постійному особистому контролі і своїм розпорядженням визначив граничні терміни.
По Конотопському району в термін до тридцятого одинадцятого, по Сумському району в термін до тридцятого одинадцятого, по Шосткинському районі до п'ятнадцятого дванадцятого. Крім того, перепустки на відвідування будуть опрацьовані до тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тому це питання стоїть на контролі, ми приносимо вибачення, але ну, не все від, залежить від нас.
Нагадаємо, що на Сумщині із міркувань безпеки проводиться добровільна евакуація з п'ятикілометрової прикордонної зони. У разі посилення обстрілів, за інформацією Сумської О В А, зону евакуації можуть збільшити до десяти кілометрів.